Дуже дякую, Діпа. Привіт, Лондоне. Радий бути тут. Я хочу поділитися з вами робочим процесом Creative Pro, підкресливши нові функції у Photoshop та інших додатках, починаючи тут у Photoshop з цього зображення. Типова ситуація, що мені потрібно зробити? Видалити фон. У цьому випадку я не можу зрозуміти, де закінчується її водолазка, а де починається фон. Знаєте, ми просто передамо це новій і покращеній функції видалення фону. Ми просто натиснемо один раз, дамо йому працювати, і він виконає свою роботу так. Щось, чого мені не потрібно робити, піднімає дибки. Вам хочеться складнішого, я розумію, зачекайте. Ми отримали щось прямо тут із цієї ситуації. Добре, давайте збільшимо масштаб, можете собі уявити. Допоможіть мені. Що мені тут робити? Давайте спробуємо абсолютно нову і покращену функцію видалення фону. Клікнемо прямо тут. Знову ж таки, це буде ситуація після обіду. Я зазвичай просто вмикаю музику, так, і працюю далі. Я, мабуть, просто знайшов би інше зображення, це було б моє. І ого, подивіться на це. Дуже добре, до речі, вирізає абсолютно кожну частину цього. Тепер ще й рибу зловив. Давайте. Ви думаєте, тут щось рибне відбувається? Давайте подивимось на це. Подивіться на цю маску шару. Чудово. У мене вільний післяобідній час. Я й начальнику про це не скажу, правда ж? Тож давайте рухатися далі. Повернемося до цього зображення. Ось над чим я буду працювати. Я хочу додати фон, але не просто градієнтний фон. Насправді я хотів би смуги кольору. Це якраз той випадок, коли це займає час, так. Але тепер ні, ми можемо легко скористатися новим методом під назвою Stripes. Денвер. Ось він. Ведмідь, ведмідь, ведмідь. Можемо рухати це як завгодно. Працювати з цим дуже просто. Я можу змінити форму, як бачите тут, коли я збільшую масштаб. Ось так. І я просто отримую задоволення, ніби використовую це як інструмент для створення графіки прямо тут. Давайте подивимось. Давайте посунемо це вбік. Знову ж, у нас є ці класні графічні елементи. І знову ж, ми перемикаємося на різні градієнти. Ви вже зрозуміли суть, але так я і працюю. Використовую це, якщо віддалити, як інструмент для створення графіки в цьому випадку. Так, ми просто трохи підженемо це, щоб обрамити її обличчя. Гаразд. Тож мені дуже легко з цим працювати. Ось воно, і все готово. Але давайте рухатися далі. Знаєте, у мене є це, і я створюю Артеміду. Вона грецька богиня природи, і я думаю, я хочу перетворити її на статую. Правда, звучить як чудова ідея. Гей, для цього я міг би вийти і використати, скажімо, Firefly прямо тут. Правда. І ви бачите, я вже пробував, я створив кілька різних статуй, але я хочу перетворити її на статую.
Ми могли б подивитися, наприклад, на цю. Окей, круто. Давайте подивимось на... О, привіт, привіт, підказки. Подивіться, як. І я борюся з цим. Я такий, будь ласка, поверни її плечі. Це як граніт, можливо, воно важке. Я не знаю, що відбувається. І знаєте що? Я насправді можу дозволити своїм зображенням виконати важку роботу. Отже, посилання на композицію, додаю це зображення прямо тут. Це моя улюблена частина. Стрибаю сюди. І видаляю. Дякую. Чим менше мені доводиться писати, тим я щасливіший, бо мої зображення говорять за мене. Правда, це чудово. Навіть зверніть увагу, ось тут для стилю я маю те посилання на стиль, яке сказало, знаєш що, давай використаємо цей мармур. Ось і воно. Легко зроблено, правда. Дамо цьому трохи часу. Ось вони. Давайте збільшимо всі, а потім вирішу, яке обрати пізніше. Давайте також прокрутимо вгору, бо раніше тут щось дивне відбувалося, правда. Тут на горі те саме. Посилання на композицію, і я такий, о, все пішло в темний бік, чи не так? Правда, можемо вибрати одне з цих зображень, але саме цим я й займаюся, обираю кілька зображень, трохи відчуваю себе арт-директором, і це весело. Вибираю кілька з них і інтегрую їх назад у свій дизайн прямо тут. Давайте візьмемо це, ось вони. Дуже дякую, Firefly. Додаємо їх сюди. Вони підходять і виглядають чудово. Мені це неймовірно подобається як дизайнеру. Тепер я хочу вставити їх у ці трикутники. Давайте зроблю це дуже швидко. Це йде сюди, а це буде тут. Так, зробимо невелику маску обрізки. Бада, бада, ви ж знаєте, що я роблю, змінюю режим накладання. Просто щоб показати вам точність. Так, ця точність, подивіться на це. ЗЗЗ, ЗЗЗ. Це як рентген.
Зуху.
Точність.
Зуху.
Це як хірургічна точність. Зберігаю цілісність свого дизайну, а це для мене найголовніше. Гаразд. Добре, давайте трохи розрядимо атмосферу. Стає трохи похмуро. Я б насправді додав трохи легкості. Вона ж богиня природи, тож знаєте що? Давайте додамо сюди гарних квітів. Гаразд, у мене є мої прекрасні квіти. Воно не дуже підходить до мого дизайну. Мені потрібні мої рожеві та бірюзові відтінки, правда. І для цього я б використав коригувальний шар або навіть кілька. Я не знаю, що ви використовуєте: відтінок, насиченість, яскравість, баланс кольору. Я не знаю вашого життя. Але я знаю, що зараз усе стане трохи простіше, бо подивіться на це. Простіше у найкращий спосіб. Ось тут абсолютно нова функція коригування кольорів. Ми натискаємо так. Вона додає відповідний коригувальний шар прямо тут. І це моя улюблена частина. О, дуже дякую. Ви вже підібрали для мене всі кольори. О, ми можемо взяти помаранчеві відтінки і занурити їх у мадженту, щось на кшталт рожевого. Зелені можемо залишити як є. Або я можу змістити їх більше в бірюзовий.
Ось і все. У нас є до, бінго, і потім після. І це легка корекція кольору завдяки Adjust Colors, правда ж? Простіше простого. Давайте рухатися далі. Не аплодуйте, у мене мало часу. Рухаємось далі. А ось це мені справді подобається. Мені все більше подобається невдалий жарт. Гарна ідея, бо я хочу, щоб ці квіти росли. Правда. Тож давайте просто візьмемо ці. Зробимо щось подібне до того, що Келлі робила раніше зі своїм пластиліновим хлопцем, чи що там у неї було, я не знаю. Але я хочу, щоб ці квіти розквітли, щоб моя картинка ожила. І для цього я можу перейти до відеомоделі Adobe Firefly. Мені це дуже подобається, бо знову ж таки, саме мій дизайн буде керувати всім процесом. Тож я завантажую ці квіти. Просто скажемо: гей, квіти, розквітайте. Ось тут я стаю трохи владним. Я такий: гей, зроби це з моїм зображенням. Зроби так, щоб воно розквітло, щоб було весело, перетвори це на анімацію. Ось що зараз відбувається, тут іде обробка. І це дає мені можливість показати вам історію генерації. Воно створює купу всього за лаштунками, просто розважається з цим. Ось один із варіантів, який вже готовий. Очевидно, те саме зображення, той самий запит. Беру це знову, мій дизайн, кольорокоригований і красивий. О, мені це подобається. О, так гарно. Давайте виберемо ці квіти. А потім усе пішло трохи не так і стало дивно. Намалював це у Photoshop і кажу: гей, Firefly, давай, зроби щось, додай мені 3D, бризки і зроби так, щоб це виглядало як квітка. І воно це теж зробило. Подивіться, це неймовірно красиво. Саме так, як я і очікував. Жартую. Тут воно мене здивувало, і мені це подобається. Гаразд. Я зробив своє відео, круто. Мені перемикатися і йти в After Effects чи щось інше? Ні. Усе знаходиться тут, у Photoshop, і це чудово. І, чи знаєте ви це чи ні, ми можемо взяти ці відео і обробляти їх так само, як будь-яке інше зображення, імпортуючи ці відео у Photoshop. О, ось вони. Ми просто змінимо режим накладання. Спочатку я хочу показати вам ось це. Ось це буде класно виглядати як фон. Просто змініть фон, режим накладання на екран. Чудово. Гаразд, мені це подобається. Квіти, власне, я хочу розмістити прямо тут, на її водолазці, так. Тож, знову ж таки, це відео, але зараз я його зміню розмір і поверну. Зараз я просто трохи повеселюсь із цим, гаразд. Ось так воно ніби розквітає на ній. Мені це дуже подобається. Я беру статичне зображення і перетворюю його на відео, але це не змінює мій робочий процес, і це круто. Ви, мабуть, дивуєтесь, що тут відбувається. Тут немає жодної таємниці, друзі. У Photoshop є таймлайн. І знаєте що? У мене тут анімовані і інші графічні елементи, різні трикутники. І ми можемо на це подивитися. Ось так. Ось про що я говорю. Вийшло дивно, але й весело водночас.
О. Гей, дякую. Це круто. Ми використали нову функцію видалення фону, а ще смуги та інструмент градієнта. Ми зробили просту корекцію кольору завдяки налаштуванню кольорів, переосмислили мій дизайн у веселий спосіб за допомогою Firefly і навіть перетворили його на відео. І ти маєш бути настільки вражений тим, що створив, що захочеш поділитися цим зі світом. І для цього я зараз відрендерю це. Гаразд. Тому що зараз це найцікавіша частина. Можливо, інші захочуть це побачити, а може і ні. У будь-якому разі, куди мені з цим іти? На всі соціальні платформи. Ні, я скористаюся Express, бо тут є вбудований планувальник, тож можемо одразу перейти до справи. Ти просто створюєш щось на кшталт нового поста, вибираєш контент, який хочеш опублікувати, і знову ж таки, чи це відео, чи щось інше. О, відео вже готове. Ось воно. Ми візьмемо його і налаштуємо так, щоб запланувати публікацію на всі платформи, куди я хочу його викласти, навіть якщо відвідую їх не так часто, як слід було би. Але у нас є Facebook, Instagram, X, ну, Pinterest, LinkedIn, TikTok, усі вони. О, ура! Мені треба написати підпис. Ах, я люблю писати підписи так само, як люблю. П, Р, П, А, ось так. Так само, як люблю писати підказки для написання. Я не письменник. На цьому етапі мені вже все одно, і я кажу: гей, знаєш що, Express допоможе мені згенерувати підпис. Він каже: о, ти знаєш Артеміду. Я теж знаю Артеміду. І що я б сказав про Артеміду? Я такий: так, це саме те, що я б сказав. Ось і все. Ви обираєте дату. Ви обираєте час. Я не хочу переривати основну доповідь, тому це буде опубліковано на годину пізніше, щоб ви могли це переглянути. Ви зможете побачити це прямо тут, разом з іншими богами та богинями, і ви маєте відчути себе богом дизайну з вашими новими можливостями. Дуже вам дякую.
Ух.